Добрий день всім. Ну що, я почав займатися я вітрогенератором. Зняв я вже вітрячок. Ей, одне діло в тому, що прощолкав я трошки. Я тоді точив і забувся, бо пройшов цілий рік. А може, ні, більше, цьому генератору більше. Це як перемотав я його пройшло рік. Навіть цей генератор я, наверное, поставлю в продажу. На 24 вольтах він видає 400 Вт. Там в мене є показники. В принципі, чого, що буду флянець зміняти на хаб. Цей флянчик я зняв сюди. Ось у нас сюди цей флянчик знімається. Так. Ось він. Да, ну я одне. Розмір прощолкав. Тут 28. А я виточив 27. Ну, кажу, хорошо, хоч такі поганенькі, ну, станочок є. Ним все можна зробити. В принципі, я все ним роблю. Єдине, що не можу зробити такі здорові. Це все роблю вручну. Витягнув статор. Так що в мене нема отворів для кріпежа. Зняв поворотний механізм. Ось він лежить у мене. Ось такі в мене механізми мої. Ось він. Значить, зняв для того, для удобства, щоб чітко виставити і зробити отвори. В принципі, ось флянець. Такий теж в мене, я сам все точу на двох подшипниках, так як в мене, я казав, ніколи в мене немає. Це в мене штучка така сюди ставиться. Що коли опускаєш гусака, щоб не спав. У мене немає. Ой, я вже ти забувся. Щоток. У мене кабель прямий йде. 6 метрів кабеля, він ніколи не скрутиться. В принципі, так, потихеньку двигається все. <clears throat> Покрасив защиту. Він достаю старий. Так що на цей, в принципі, його хватало. Я не думаю, на цей теж хватить. То що магніти дешеві. Ну, вони теж китайські. На магнітоні я не купляв. Щоб на такий генератор зараз на магнітоні купити магніти, потрібно 7 тисяч. Я купив у Вінниці, не помню. То вже магнітики, а немає, їх поховав вже. В принципі, нормально, я показував. Я думаю, він на вітрі щось теж покаже добре. Побачимо. Мене обійшлося 2800. Там трохи дешевші магніти. Ну, одне єдине, що там, да, магніти 48, 9 на 9. Як на магнітоні вони там 50, 10 на 10. Більше притяження. На цих трошки менше вийшло. Але я думаю, буде нормально.
В принципі, як замикаєш провода, його зірвати не можна. Так само і цей. Цей теж так само нормально. Ну, тут в мене магніти, звісно, тоді я ще купив хороші. Тут 20-40 на 60. Тут залізо 60, там в мене 50. Ну, в принципі, отак. Я двигаюся потихеньку. Зараз покажу вітрячок. Так. От так виглядає мій гусачок. Отак він складений. Там наверху груз, щоб було легше його піднімати або опускати. В принципі, отак. Я вже показував механізми. В принципі, все тут розібране, вузол знятий. В принципі, будемо той ставити. Навіть не набагато він важчий. Цей 24 кг, той 27 кг. В принципі, отак. Ну що, готовий мій вже трекер. Вже в роботі, але він спить. І цей спить. Немає сонечка, вони полягали спатки. Тим більше вітер, вони встали в защиту. Ну, на цьому манометр не працює, треба ремонтувати. Попала водичка, на тому працює. Не знаю, там ще щось показує чи не показує, зараз подивлюся. Так, поставлю на паузу. Так, заряд у нас є. Блін, світло треба включити. Воно і так, і так погано. Ага, так ще хуже. 456 вольт у нас зараз. Ну, там, в принципі, нічого немає по амперажу. Так, 0,1 ампера, 65 Вт. Це що видає. Ну, заряд у нас повний. У нас ці дають три панельки 4,45. Тут раз, тут уже в защиті. Все. І трекер тоже в защиті по нулях. Так, вітер у нас. Що? Ну, такий невеличкий вітер. 2,5, 3. Ну, в принципі, це 18-метрова мачта, так. 1, 3, нема вітра. Цей стоїть. Перший у нас вже знятий, віддихає. Ну, в принципі, так. Так, тут коробочка в мене. Я сюди додав на три панельки. Предохранители. В принципі, так. Нема вітру зараз. Що там выработка? З утра 315, тут 60. От тобі різниця. Генератори практично почти одинакові. Це електромотор повністю. Не, десь теж десь до кіловата. І цей 6 сантиметрів.
І бачите, выработка. Разниця в мачтах. Так. Тут у мене стоїть контролер. Та наклею пленку, бо дисплей літом чорний стає від сонця. В принципі, ось вже моя пішла земля. Виведений провід. Так, зробив все акуратно на таких скрепочках. Все ж доверху йде. Так, з цієї сторони другий кабель. В принципі, так. Тут зробимо землю. Купимо арматуру і забабахкаємо землю. Ну, в принципі, так. Так, поставив новий електричну лінійку вже. Так зробив вже красиво. Поставив коробочку. Той раз вона в мене стояла з цієї сторони. Цей раз я поставив з цієї сторони. То що трекер більше знаходиться на цій стороні. А в мене була цю, вона була на витягнуті і більше її розбивало. Лінійка обалденна, вона не чувствує ці чотири панелі. Цих почти 90 кілограм. Вообще легесенько, її навіть не чутно, ну да, поки нова. А упор проти вітра я на цю сторону поставив. Так, що в мене тут ще? Так. Тут я поставив захист від блискавки. Так, воно. Так, вход. І тут выход. Так. Так, в принципі, дуже термо. Вона. Ой. Да, нереально важкувато відкрити. О, водичка потекла. Ну так, в принципі, захист стоїть і предохранителі. Вона герметична. І туди влага не попадає. Такі обалденні коробочки для автоматів. Чи шкафчик, як правильно. Ну, в принципі, так. Везде зажими в мене для кабеля. Все. Закривається вона плотно, прижимається. От такі тут защёлочки. Нажимаєш і закриваєш. Все. А, одну не закрив, нижню. О! Все. Все плотненько закрилося. Отак буде в мене вже захист на цьому трекері. І на той трекер я теж буду ставити. В принципі, на всіх панелях в мене вже буде захист. Ну, в принципі, так. Все працює, все акуратно, красиво зробив. Отак старенькі мої панельки вже працюють. Дуже хорошо. Утречком у 7 часов вони вже дають заряд. Два трекера, я вже в 7 годин у мене. Вже в мене акумулятори 28,5 вольта.
Так що трекер вже закінчив. Отак тут працює анемометр. І на цьому той, що на криші, він у мене заклинив. Дуже ефективно, я дуже довольний ними. Да, хорошо, в кого там на 48 вольт і два поля, то да. Але ж мінус в чому? Сонечко на ту сторону повернулося, і вас, наприклад, на схід ваше поле не працює, а працює яке на захід. А в мене вони працюють постійно, так як вони йдуть за сонечком. Ну, в принципі, так. Зараз сплять, віддихають. Займаємося вітрогенератором. Так, побачимо, що буде далі. Старичок знятий. На 12 вольтах він взагалі ефективно працював, дуже ефективно. Він і до 600 Вт давав, такий малюк. Скільки тут? 110 статор, желізо 6. Намотаний проводом 1,5 і магніти 20 60 на 10. А, да, ще придбав сьогодні. Їздив. Хазяйство трошки придбали. Придбав маску наконец-то. Взяв Дніпро М. Якусь наворочену за 1000 гривень. Можна виставляти. Так, а ну сейчас я поставлю на паузу. Так. Ну, неї можна виставляти темноту. І є у нас ще дві тут кнопки. Так, сейчас включу світло. Так, ось. Ще є дві кнопки. Так, тут теж. Я вже забувся, що там. Так. Виставлять, як правильно називається, коли ти електродом приторкнувся, щоб швидше відключалося. І медленніше виключалося. Ну, там щось ще я не помню. Надо буде почитати інструкцію, бо трошки з пам'яттю не дуже. Вже дружу. Ну, в принципі, так попробуємо, як буде пекти ця маска. Мої старенькі вже такі маски. Я вже дуже погано добачаю. Мені вже в мене там двоєчка стекло. Дуже погано, полуавтоматом взагалі я нічого не бачу. Ця чим говорить хороша маска, що на неї можна ярче, темніше робити. Побачимо, як воно буде. Попробуємо. Ну, в принципі, отак. Працюємо, потихеньку двигаємося. Будемо далі працювати, робити мій вітрогенератор. Всім дякую, до побачення, мирного неба вам.